Рада вітати усіх на каналі Т Р К «Міська інформаційна служба». З вами Ірина Неділько. Інформаційний час підхоплюють новини Дніпродзержинська. І сьогодні у випуску про події вівторка, двадцять дев'ятого березня. Наразі, серед іншого, ви дізнаєтеся про таке. У середній загальноосвітній школі номер тридцять сім розпочато масштабну реконструкцію із застосуванням сучасних систем енергозбереження. Дніпровський меткомбінат відвідала група фотографів, які займаються документалістикою металургійної промисловості. У Д Ю С Ш номер один відбувся Кубок України з козацького двобою серед дорослих спортсменів. Новий конкурс перевізників, перевірка якості доріг та стовідсоткова сплата газових рахунків тепловиками. Чим жив Дніпропетровський регіон протягом тижня? дев'ятнадцять доріг підрядники відремонтують повторно. Тепловики припинили накопичувати борги, екологічні інновації Дніпропетровщини переймає вся країна. Що зроблено за тиждень Дніпропетровською облдержадміністрацією та які плани на найближчі сім днів, про це розповів радник очільника регіону Юрій Голик на щотижневому брифінгу.
На сесії облради депутати додатково передбачили в обласному бюджеті понад чотириста двадцять мільйонів гривень на розвиток інфраструктури області. Ще у грудні дві тисячі п'ятнадцятого Дніпропетровщина ухвалила обласний бюджет. Він дозволив розпочати роботи на інфраструктурних об'єктах на початку року, а не чекати грошей до весни. Останні зміни, прийняті облрадою, дали можливість зробити ще більше. Зокрема, на ремонт доріг додатково передбачили понад сто мільйонів гривень. Обладміністрація поза політикою, їх справа – економіка. Таку думку висловив радник очільника області.
Депутаты, независимо от того, находятся они в оппозиции, не находятся они в оппозиции, все единогласно за бюджет проголосовали. Мы благодарны каждому депутату, который вместе с нами над этими изменениями работал. Мы учли массу пожеланий по их территориям, поскольку они избирались от этих территорий, точно знают, что нужно жителям их территорий, которые там находятся и живут. И это говорит о том, что бюджет области теперь наполнен на сто процентов.
Також на Дніпропетровщині оголошено новий конкурс перевізників. До одинадцятого квітня управління інфраструктури О Д А приймає документи від перевізників на десять маршрутів. Основні вимоги до претендентів – безпечні автомобілі та професійні водії.
На этой неделе завершилась седьмая волна проверок пригородного транспорта. Были проверены несколько маршрутов, по каждому найдены нарушения. Все письма направлены перевозчикам. Если в течение двух недель они их не устранят и при повторной проверке а, по-прежнему будут эти нарушения, то будет разрыв договора с нашей стороны.
Продовжуються перевірки якості ремонту доріг. Майже двісті доріг, відремонтованих минулоріч, вже проінспектувала спеціальна комісія.
Виставлено дев'ятнадцять претензій. Покриття на цих автошляхах підрядники покладуть наново за власний кошт. Перевірки тривають. Ще сто доріг.
Для того, чтобы вообще разобраться с дорогами, чтобы каждый житель области понимал, что с ними происходит, мы на этой неделе делаем две вещи. Первое, мы на сайте облгосадминистрации выкладываем электронную карту автомобильных дорог Днепропетровской области. Щелкнув на каждую дорогу, можно будет увидеть, кому эта дорога принадлежит, на чьем балансе и из какого бюджета выделяются деньги на ее содержание, на капитальные ремонты. А второе, мы напишем небольшой мануал по дорогам, чтобы было понятно, когда какие деньги на какие дороги выделялись, как они тратились, эффективно, неэффективно, и что нужно с точки зрения нас, как облгосадминистрации, для того, чтобы дороги были в полном порядке.
Опалювальний сезон на Дніпропетровщині завершується без масштабних аварій та серйозних збоїв. Це результат якісної підготовки до зими, вважає Юрій Голик. Дніпропетровська область навчає інші регіони переводити екологічні адмінпослуги в режим онлайн. Фахівці ОДА вже провели семінар для колег з усієї країни. Показали, як працює спеціальний сайт. Набуті знання держслужбовці України відпрацьовуватимуть у тестовій версії ресурсу два тижні. Далі запускатимуть таку адмінпослугу в своїх регіонах.
Мы хотим, чтобы Днепропетровск превратился действительно в город-лидер по ай ти-услугам и по количеству ай ти-компаний. И здесь нужна совместная работа нас как власти и тех ай ти-компаний, которые здесь есть. У нас с ними по состоянию на сейчас есть полное понимание, что именно нужно делать.
До п'яти тисяч поповнився єдиний реєстр бійців АТО. Майже триста книг вже налічує фонд бібліотеки для атошників. Фестиваль пісень, народжених на території військових дій, продовжує приймати заявки. А для вуличної експозиції майбутнього музею АТО цього тижня вже підібрали перші експонати.
Сучасні системи енергозбереження – це той вид модернізації, який допоможе нам у майбутньому значно зекономити власні кошти та підтримувати безперервне тепло у оселях. Дуже важливо, щоб такі системи застосовувалися під час реконструкції та будівництва навчальних закладів, де підростаюче покоління проводить так багато часу. У Дніпродзержинську яскравим прикладом такої модернізації стала середня школа номер тридцять сім, де вже розпочато масштабну реконструкцію із застосуванням сучасних систем енергозбереження. За початком робіт спостерігали і наші кореспонденти.
З метою перевірити, як розпочали реконструкцію цього об'єкту, до навчального закладу завітав очільник Дніпродзержинська. На місці була проведена виїзна нарада, до участі у якій запросили осіб, що відповідають за той чи інший аспект будівництва. Нагадаємо, що кошти на усі роботи місто отримало у якості гранту від міжнародної корпорації «Нефко». Учасники наради пройшли шкільними коридорами та на власні очі переконалися, як відбувається перший етап реконструкції. Користуючись нагодою, Андрій Білоусов завітав до деяких навчальних класів та поспілкувався із малечею. Головне, що цікавило міського голову, чи задоволені діти, що незабаром будуть навчатися у сучасному та відремонтованому приміщенні.
Наостанок очільник Дніпродзержинська зазначив, що це далеко не остання робоча нарада, присвячена цьому питанню. Адже міська влада буде тримати процес реконструкції на постійному контролі до самого його завершення.
Работы включают в себя замену окон, утепление фасада, полностью реконструкцию крыши с утеплением. Это даст возможность на пятьдесят процентов снизить потребление тепла данной школы. И, конечно же, абсолютно изменится внешний вид. Школа пятидесятых годов постройки, здесь постоянно были проблемы с отоплением, и благодаря этим проведенным работам мы эту проблему решим уже один раз и навсегда.
Директор навчального закладу Наталя Гончар зазначила, що перша партія вікон прибула до них двадцять четвертого березня. І вже наступного дня розпочалася заміна старих вікон на нові. До робіт з готовністю приєднався весь шкільний колектив.
Мы в пятницу, суббота, воскресенье – это были полные рабочие дни, когда у нас очень много было родителей, и пап, и мам. Наши старшеклассники все помогали э, выносить старые, отслужившие окна. Э, Сегодня это уже у нас идет пятый день, и, э, в принципе, еще два дня, и работа эта будет закончена.
За словами директора навчального закладу, педагогічний та учнівські колективи і досі не можуть повірити в те, що незабаром їхня школа набуде оновленого вигляду.
Мы еще понимали, что идет процесс оформления документов, переговоров, мы подаем фотографии, убеждаем, принимаем гостей, принимаем э, экспертов. Но, э, честно, я до сих пор не верю, что у нас в школе меняется такое количество окон. Я э, вот понимаю восторг и вопросы э, людей, граждан просто. Вот люди живут в соседнем доме, они не могут понять, что происходит в тридцать седьмой школе. Родители наши очень благодарны мэру города вот, за то, что в тридцать седьмой школе проходит вот такой проект термомодернизации.
По завершенню першого етапу реконструкції розпочнеться заміна системи опалення, а завершальним етапом робіт буде ремонт покрівлі та фасадної групи. Завершити роботи планують до першого вересня, щоб новий навчальний рік діти розпочали у комфортному та відремонтованому приміщенні.
І в продовження теми збереження енергії. Семінар з енергоефективності відбувся у міськраді Дніпродзержинська двадцять дев'ятого березня. Семінар проводили фахівці банків, організатор – Департамент економічного розвитку міськради. Банкіри розповіли учасникам про кредитні програми на утеплення будинків та реконструкцію комунікацій. Адже модернізація, яка у майбутньому призведе до реальної економії енергії та коштів, сьогодні може влетіти в копієчку. Більшість пропонованих банківських продуктів орієнтовані на О С Б Б.
Держпрограма підтримки О С Б Б передбачає погашення частини кредиту за рахунок державного бюджету, тому очікується економія коштів городян.
Вы можете получить компенсацию. Когда вы будете считать свои деньги, вы слышите о, коли- о процентах, которые, ну, на слух они довольно-таки ощутимые, да, двадцать два — двадцать пять процентов. Но э, вы сможете получить компенсацию от государства до тридцати процентов, до сорока процентов.
Представників банків запрошували на зустрічі з жителями районів Дніпродзержинська, мешканцями О С Б Б.
Мы часто проводим собрания э, с своими жильцами на нашем микрорайоне. Могли бы мы а, обращаться к вам для того, чтобы вы при- э, м, предоставляли нам какого-то представителя, который мог ответить на данный вопрос?
Контакти для довідок бажаючим детальніше дізнатись про запропоновані фінансові програми. Департамент економічного розвитку нуль шістдесят сім триста сімдесят дев'ять шістдесят два. Ростислав Валерійович.
Щотижня у міському управлінні поліції підбивають підсумки минулих семи днів. Цього разу звітний період видався небагатим на злочини. Проте, зауважив начальник поліції Дніпродзержинська Олег Кабаненко, роботи вдосталь. Нерозкриті давні та поточні злочини, контроль над дотриманням правопорядку, вдосконалення роботи із охорони порядку на вулицях. Начальник зауважив, сьогодні правоохоронці націлені на те, щоб люди їх роботу бачили і вірили у свою поліцію.
Щотижнева звітна нарада керівного складу поліції починається з аналізу картини минулого тижня.
У період з двадцять першого по двадцять сьоме березня поточного року до чергових частин органів поліції міста Дніпродзержинська та територіальних відділень надійшло тисяча п'ятсот п'ять заяв та повідомлень, що зареєстровані до журналу єдиного обліку. Позаминулого тижня було тисяча сімсот тридцять дев'ять, з них двісті дев'яносто шість кримінальні правопорушення, за ста сорока дев'яти особи встановлені.
З переліку злочинів і факт нанесення тяжких тілесних ушкоджень у ході конфлікту між чоловіками. Крім цього, у місті сталося шість пограбувань, розкрили два, та сто вісімдесят шість крадіжок особистого майна, розкрили сорок одну. Поруч з тим, що минулий тиждень видався відносно спокійним, назвати криміногенну ситуацію в місті нормальною складно, заявляє начальник Дніпродзержинської поліції.
Есть ряд резонансных преступлений, которые до сегодняшнего дня не раскрыты. Э, Не все у нас так благополучно обстоит в Днепродзержинске и с изъятием оружия. Есть масса информации. <clears throat> Она постоянно проверяется в отношении лиц, которые незаконно хранят огнестрельное оружие. Мы особое внимание уделяем э, технологическому оружию. Автоматы, пистолеты, гранаты. Так что тут тоже проводится комплекс мероприятий, проверяем эту информацию, собираем материалы для проведения обысков, для проверки этой информации, ну и изъятию из незаконного оборота оружия.
Крім цього, сьогодні патрульна служба поліції займається підвищеним контролем критичних зон міста. Було створено і спеціальні групи для боротьби з незаконним продажем спиртного.
И наметили план мероприятий. Я думаю, на этой неделе, ну, уже будут у нас конкретные результаты.
Присутніх цікавила і справа стосовно затримання поліцейських заводського райвідділу, які нібито причетні до реалізації наркотиків. На що начальник відповів, що підозрювані відсторонені від роботи, а розслідування ведеться прокуратурою. Мали слово і представники громади, просили сприяння в розв'язанні поточних проблем. Керівники поліції взяли питання під контроль.
Днями Дніпровський меткомбінат відвідала група фотографів, які займаються документалістикою металургійної промисловості. Чеський промисловий фотограф Віктор Маха та його колега Сергій Дмитрієв побували на багатьох підприємствах України, де фіксували виробничий процес для нащадків. Детальніше про візит у наступному сюжеті.
Віктор Маха вісім років катається по Європі, відвідуючи гірничо-металургійні підприємства, і веде документальний проект у мережі інтернет. Металургійна промисловість швидко змінюється, говорять чоловіки. Деякі технології зникають, з'являються нові. Багато технологій будуть замінені і скоро залишаться тільки на світлинах.
Собственно, мы ведем этот проект. Основная его цель – это то, чтобы, допустим, через сотню лет можно было увидеть на фотографиях, какие были технологии, какие были заводы, как развивалась металлургия.
У планах на майбутнє – влаштувати виставку та випустити книгу, якщо знайдуться спонсори. Видання буде присвячено металургії різних країн та тим відмінам, які застосовуються у технологічних процесах. Крок за кроком, починаючи від виплавки чавуну через виробництво сталі до прокатки та відливки кінцевих виробів. До речі, це не перший візит Віктора Махи до Дніпродзержинська. І ті зміни, що відбулися з дві тисячі дванадцятого року на меткомбінаті, він відразу помітив.
The blast furnace site completely changed when we have arrived to Dniprodzerzhynsk. There was the P C I building standing, completely new. Well, there is the new rolling mill built by Danieli. Well, a lot has changed to the better.
За это время очень многое изменилось. Например, появилась установка пылеугольного топлива для эм, доменных печей, которую мы... Это было первое, что мы увидели при въезде в Днепродзержинск. То, что поменялся пейзаж, появилась установка пылеугольного топлива, и к тому же появилась новая прокатная линия.
Також вони побували на Д М К Петровського, Запоріжсталі, Нікопольському заводі феросплавів, обох маріупольських заводах, на Азовсталі та М К Ілліча. І додає, що підприємства України помітно відновилися у технологічному напрямку і стають дедалі сучаснішими. І особливих відмін немає, хіба що у Маріуполі відчувається присутність військового положення.
І про спорт. У Цюрюпинську, що на Херсонщині, відбувся перший етап чемпіонату України з мотокросу серед молоді та дорослих. Вихованець Дніпродзержинської школи мотоспорту, майстер спорту України Сергій Левченко серед двадцяти восьми учасників став третім. Як повідомив спортсмен, він виступав у класі мотоциклів ем екс два. Його тренер, чемпіон Європи Роман Морозов, змагався серед мотоспортсменів у класі машин ем екс один. тринадцятого березня Роман створив свою команду «Морозов Тім», яка офіційно була відкрита тринадцятого березня і знаходиться у Києві. Перший етап чемпіонату України був дебютним. У загальнокомандному заліку «Морозов Тім» стала другою. П'ята Дніпродзержинська спортивна школа номер один стала ареною проведення Кубку України з козацького двобою серед дорослих спортсменів. Паралельно тут же проходив чемпіонат країни серед юнаків і юніорів. Козацький двобій – це сучасний національний вид єдиноборств, який має глибоку історію та може конкурувати з не менш популярними єдиноборствами, такими як тхеквондо, карате або муай-тай. Бої проходили на різних майданчиках. Найстарші боролися на рингу, молодші – на татамі. Як це було, бачила і наша знімальна група.
Поборотися за Кубок України приїхали хлопці з дванадцяти областей України. Тут лише найкращі, адже попередньо вони брали участь у місцевих змаганнях на формування обласної збірної. Організатори відзначають, що козацький двобій – це не просто боротьба, це свого роду вияв патріотизму.
Ми йдемо від свого серця як українці. Ми, е, чому ми маємо пропагандувати якусь корейську культуру або японську, або китайську? У них є там свої бойові мистецтва. Наші українці займаються цими мистецтвами, але вони е, спочатку є українцями. І ми пропагандуємо, що ми, українці, е, завдяки своєму виду спорту бойовому, можемо виступати у всіх цих східних єдиноборствах, бразильському джиу-джитсу і по різним правилам.
Перед змаганнями, які проводяться в розділах «Борня», «Герць», «Забава», за спортивні заслуги із рук секретаря міськради Олександра Залевського нагороди та посвідчення кандидатів в майстри спорту отримали найкращі бійці Дніпродзержинська.
Я радий вас всіх вітати в нашому славетному місті, місті, заснованому козаками, місті, де родини чекали своїх героїв, коли вони були на Січі, чекали, коли вони були в походах, в місті, яке має історичну назву Кам'янське. І ви є тими, Хранителями, тими подовжувачі нашої славетної козацької родини. Тож ви, славетні представники української нації, нації переможців.
Головний суддя змагань, заслужений тренер України, президент Української спортивної федерації «Козацький двобій» Володимир Радіонов відзначив, що Дніпродзержинськ по праву вже вкотре приймає змагання такого високого рівня.
Город выбран не случайно. Хочу сказать, что в нашей федерации, в Федерации козацкого двубоя, одной из сильнейших областей есть Днепропетровская и соседняя с ней Харьковская область. И поскольку спортсменам было удобно добираться, это первое, как бы, большее количество находится именно здесь. Но, тем не менее, мы проводим, наша федерация проводит турниры по всей Украине. Совсем недавно мы провели э, крупный международный турнир в Луцке. Таким образом, э, открыли представительство Волынской области.
Захоплюючі бої одночасно відбувалися на борцівському килимі, татамі і боксерському рингу. Бійці рішуче боролися до переможного кінця, адже на кону стояли путівки на чемпіонат Європи, який незабаром відбудеться в Харкові. Серед переможців і Олександр Плетенко. Хлопець приїхав з Харкова та за плечима має чимало перемог. Сьогодні він один з найбільш титулованих учасників змагань.
Спортом занимаюсь уже более двенадцати лет. По казацкому многоборью выступаю два года. Являюсь чемпионом мира по этому виду спорта. Поведение, думаю, у всех одинаковое здесь. Победить все хотят. Все настроены на победу. Тактика моя – не рисковать, не спешить. Э, делать только лишь то, что я считаю полностью правильным. Без риска, опять же, повторюсь, без каких-либо выдумываний.
Для наймолодших це теж відповідальний момент, адже на кону чергова медаль. У нашого нового знайомого Володимира з Дніпропетровського клубу вже понад п'ятнадцять нагород. Найголовніша – перше місце з чемпіонату країни. Перед змаганнями налаштовується сам та приймає підтримку від рідних.
Чтоб я не боялся, что, что все будет хорошо, не бойся, тренера поддержат. Не сдаваться и драться до последнего.
У нашому місті офіційно зареєстровані шість клубів, в яких займаються козацьким двобоєм близько трьох сотень бійців. Глядачі мали змогу побачити поєдинки за участю відомих бійців. Першого українського чемпіона світу з козацького двобою Ярослава Нестерука та ще одного майстра спорту міжнародного класу Олександра Тітенко. Серед титулованих спортсменів були і наші земляки Борис Поліжай, Олег Мельник, Євген Гобов, Олександр Уланов, Світлана Гоцик. Вони врешті і стали переможцями та призерами змагань.
І наостанок, як завжди, прогноз синоптиків. тридцятого березня сонячна погода зміниться на хмарну вранці та дощову у денний час і ввечері. Вночі термометри покажуть плюс три, вдень повітря прогріється аж до дванадцяти градусів вище нуля. Вітер очікуємо південно-західного напрямку до шести метрів за секунду. Таким побачили інформаційний день журналісти телеканалу. І ми вже готуємо для вас нову картину подій та фактів з життя міста. Але про це завтра. Рівно за добу знову побачимося. Дякую, що були з нами. На все добре.